Ах, весна! Час привітань, поцілунків і добрих слів, особливо для наших матусь. Тож ми приготували для вас добірку слів, які точно говорить кожна мама. І не просто підготували. Сьогодні ми хочемо щиро подякувати всім матусям за ці слова, бо саме вони роблять нас такими справжніми, як ми є. Відкриває наш топ легендарне, славнозвісне, заслужене всіма мамами. Не мамкай! Від імені всіх дітей дякуємо вам за цей шедевр. Це означає, що у нас є мама і ми її дуже сильно любимо. Цукерки лише після обіду. Іншими словами, мама дбає про те, аби її син чи донечка точно були ситими. Дякуємо за піклування. Дякуємо за «А доїдати хто за тобою буде?». Це вчить нас бути сильними і все доводити до логічного кінця. І куди ж без «сядь і поїж нормально»? Тобто всі матусі переймаються про те, аби їхні дітки під час їжі не лише вдосталь наситилися, а й мали гарну поставу. Дякуємо за турботу. І куди ж без «їж давай, це корисно». А як його не їсти? Тож мама рідна готувала, звичайно, це корисно. Як мама дбає про те, щоби ми завжди були чисті і акуратні. Фразою «не витирай об себе». А ще мама вміє і погрожувати, чого варте лише її «я двічі повторювати не буду». А ще мама ой як піклується про наше навчання. Її знаменитому «ти уроки зробив» уже не одне покоління років. Та все одно мама нас любить. Ще ось ця її знаменита «так, почистив зуби і спати». У перекладі «вже пізно, досить сидіти за компом, нічого не робити. Дякуємо за вашу любов». А в початковій школі мама часто каже: «Ходи мені почитай, я послухаю». І тут головне не бекати і не мекати, нащо то мамі настрій псувати. Ще так буває: ти чай робиш? І мені зроби. І все, у нас уже чаювання вдвох. А особливо часто мама нагадує нам про що? Правильно, лиши телефон у спокої, він вже втомився від тебе. Так мама намагається пояснити нам, що світ за межею смартфона існує. І він цікавий, і тут мама має рацію, світ дійсно класний. А ще це мамине «біжи в магазин, здача твоя». Зізнавайтесь, у всіх так було. А ще є фраза, початок якої звучить загрозливо. «Мені твоя вчителька дзвонила». Далі передбачити складно. І в певному віці мама всім серйозно каже: «Подивись на себе в дзеркало». Не знаю, що сказати. Я дивився. Саша як Саша. А ще є фраза, яку можна показати без слів.
Та найголовніша її фраза «Ходи сюди, тато дзвонить», і тут вже слів не потрібно. Мама багато фраз говорить: «Я люблю тебе, як доїдеш, подзвони, в тебе гроші є, ти в тоненьких колготках замерзнеш». Але будь-яка її фраза – то вияв любові й турботи про нас. Мамо, моя рідненька, так, ти буваєш різною, але найголовніше, ти завжди щира. Знай же, твої діти люблять тебе, попри все. І от у твій весняний день бажаю тобі міцного-міцного здоров'я. І для цього я вже підготувала невеличкий подарунок. Бажаю більше відпочивати. Ти ж постійно то прибираєш, то готуєш, то працюєш. Бережи себе. Ти у нас одна. Нехай твоє життя буде сповнене прекрасного. Аби у твоєму житті було достатньо приводів для усмішки. А це тобі ідея на новий візит до тьоті Оксани. Бажаємо, аби ти часто чула від тата слова «Я люблю тебе». І не лише по телефону, а й вдома зранку, в обід і ввечері. Для кожної дитини Бог точно створив справжнього янгола-охоронця тут, на землі. Ми називаємо його мамою. Я люблю тебе, мамо.